Привіт! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні я вам покажу, як звичайного оселедця можна перетворити в вишукану ресторанну страву. Буде просто, дешево і дуже смачно. Так що поїхали готувати. І так, набір продуктів досить простий. Оселедець 5 філе, 2 синіх цибулини, 3 квашених огірочки, 4 яйця, гірчиця в зернах, ну і потім для самої подачі а-ля ікра. Все потрібно буде нарізати досить дрібним квадратиком. Так що це буде тартар, але з оселедця. Є м'ясні, є лососеві тартари, є з тунця. Дуже смачна страва. А сьогодні ми звичайного оселедця перетворимо також в такий кулінарний шедевр. Беремо нарізати. Як я кажу, досить дрібненько. Ось порізали соломку і кубик. Все, оселедець ми порізали. Тепер сюди ж огірочки. Також досить дрібно. Все, огірки ми також різали. Тепер яйця. Яйця можна буде зробити, в кого є от така штучка, такий аксесуар. Це дуже спрощує життя. Їх так як-небудь посікти. І потім сюди Все, яйця готові. І тепер цибуля. Цибулю також будемо різати дуже дрібно. Все. От і наш тартар готовий. Зараз ми його перемішаємо. Але ще спочатку додамо гірчицю в зернах. Десь приблизно 4 чайні ложки або одну таку, можна трохи, одну таку столову з досить великою горкою. І перемішуємо. Все. Подавати ми будемо отак. Таке роз'ємне кільце для салату. Ну, щоб це було вже як в ресторані повністю. А ще, щоб було гарніше, зараз можна ось. Беремо гірчицю лимонну з медом. І робимо таку. Отак. Тепер сюди ставимо наше кільце. Напихаємо салат і утрамбовуємо. Все. Тепер виймаємо. Будемо подавати з грінками. Можна так три штучки додати. І дуже гарно з оселедцем апельсин. Не лимон, як звичайно до риби, а саме апельсин. І тепер ще зверху такий останній штрих.
І ось можна ще зверху трошки посипати чорним перцем. Солі ми не додавали, бо і солений огірок, і солений оселедець. Ну, хоча за смаком можете собі додати і трохи солі. Ось. І як бачите, за декілька хвилин вдома можна приготувати страву з ресторанним смаком і ресторанною подачею. Ну що ж, надіюсь, вам сподобалося відео. Рецепт стане у пригоді. Це дуже смачно, готуйте. Ви бачите, що і вдома можна приготувати ресторанного зразка страви швидко, просто і дешево. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити моїх наступних відео. Ну і що ж, всім смачного, а я молодець. Па-па!